Будемо винімати пиріжечки з яблучками. Це пісні пиріжечки, я їх завжди готую на піст. У цьому тісті не повинно бути ні яєць, ні масла вершкового, тільки олія. І от сюди додається тільки водичка, і дріжджі, і олійки трошки.
У перший день Різдвяного посту кропивничанка Любов Дяченко спекла пиріжки та готуватиме овочевий салат.
Супи ми варимо на чистій воді, туди додаємо овочі. І картопелька, каші, любі каші. Каші теж без всяких масел, без нічого ми їмо. І е, фрукти. Є дні, коли можна рибку поїсти. Саме головне – це м, не грішить.
Говорить, разом з чоловіком, священником Іваном Дяченком, дотримуються усіх постів з дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме головне в посту – це самовиховання, щоб ми більше уділили уваги молитвам, читати священні книги, псалтир, там, Святе Письмо, Євангеліє, помиритися з усіми, хто і з ким там, ну, якісь суперечки бувають. В такі дні це ж милостиню, як той каже, треба давати.
Різдвяний піст триває сорок днів з п'ятнадцятого листопада по двадцять четверте грудня і є досить строгим, розповів архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Рекомендовано християнам утриматися від споживання м'ясних продуктів, молочних продуктів. І найголовніше, я би сказав тут, більш сконцентруватися на своїх вчинках, на своїх словах, на своїх поглядах і на відносинах між собою. А якщо ми не працюємо духовно над собою, якщо ми не очищаємо свою душу, не переосмислюємо своїх вчинків, не аналізуємо їх, а лише постимо згідно харчових приписів, ну це буде дієта, це не буде тоді піст.
Пояснює, піст не має шкодити здоров'ю. Від обмежень в їжі звільнені діти до чотирнадцяти років, вагітні жінки, годуючі матері, люди, яким за станом здоров'я піст не рекомендований, та військові в бойових умовах.
Я зичу, щоб люди саме в час Різдвяного посту перемогли в собі хоч якусь одну залежність, хоч якусь одну ваду і зустріли Різдво оновленими і чуть краще, ніж вони були до цього. Цей піст я би попросив всіх наших вірян посилити свої молитви за солдата, за воїна-захисника.
Різдво Христове в Україні святкуватимуть двадцять п'ятого грудня. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.